Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо смачний і легкий крабовий салат з пекінською капустою. Якщо любите салат з крабовими паличками, але хочете чогось легшого, спробуйте варіант з пекінською капустою. Дуже смачно і свіжо. За основу беремо пекінську капусту, нарізаємо її та перекладаємо в миску. Крабові палички нарізаємо кубиками або кружельцями, як вам більше подобається. Варені курячі яйця чистимо та нарізаємо кубиком. Також знадобиться половинка фіолетової салатної цибулі. Якщо немає, сміливо беріть білу, нарізаємо дрібненько. Далі додаємо порізаний кубиком свіжий огірок та солодку консервовану кукурудзу. Тепер об'єднуємо все разом, після чого солимо та заправляємо салат майонезом або майонезним соусом. Все гарненько перемішуємо і салат готовий. Готується він швидко і просто, а на смак ніжний, свіжий і водночас насичений. Дякую, що подивились відео. Якщо рецепт вам сподобався, то зберігайте. Діліться враженнями у коментарях та за бажання підтримайте мене підпискою та вподобайкою. До нових зустрічей!